Ще раз водії, ще раз водії. Ось дивіться, бачите, не пускає, я сповільнився, пропустив його, ну, щоб собі не газувати. Ну, він принциповий. Хоча я з показчиком просився, просився, він не пропустив. Да й хуй з ним. І ще раз водії, дивіться, при правому повороті, що мається на увазі перші і останні пішоходи? А, перші це оці, а останні це оті. От зараз під зелену стрілочку я можу рухатись, але у перших пішоходів, о, уже червоний, замечательно, шикардос. Оці пішоходи, їх контролювати більше треба. Особливо звідти, щоб воно звідти, блядь, не бігло туди кудись на маршрутку чи на трамвай. І знову ж таки нахиляюсь в мертву зону дзеркала, це очима до керма і заглядаю в дзеркало. Якщо після правого повороту в мене відразу запарковані автівки стоять, і мені після правого по... обмежена оглядовість, сповільнився, позаглядав, поїхав собі далі. Тут несанкціонований пішохідний перехід, але тут прийнято ходити, тому я їду обережно. Мені треба бути неправим, а щоб нікого не знести. Тут сповільнився, підстрахувався, але вони пішли. Хуй з ними, хай ідуть, аби я їх не збив. Аби я їх не збив. Але а, дорога мокра, але хрен його знає, для підстраховочки газ привідпустив. Їду обережно, дивіться, моя швидкість, двадцять сім. Вон пішохід, я його контролюю, тут я встигаю, справа нікого. Пішохід далеченько і не біжить. І все рівно продивляюся по сторонам. І похуй, що в мене головна, абсолютно посрать. Я все рівно продивляюсь автівки, які там а, можуть вискочити просто-напросто. Там може хтось із ліхачей бути, може хтось проскакує, може ще щось. Дивлюся здалеку на пішоходів, дивлюся здалеку, чи машини не проскакують. Їду, дивіться, обережно, тридцять кілометрів на годину вон в мене. Їду з потоком, водії е, і на зустрічки, і в попутки не поспішають. Далі а, мені треба буде знову проїхати пряменько, в мене головна. Але за маршрутки я не бачу людей, я сповільняюся здалеку, обережно виглядаю, чи там нікого немає. Немає нікого, я їду собі далі. Якраз і цього чувачка пущу. Там зліва немає пішоходів, справа немає, їду далі. Я з потоком, швидкість мала. Новачки, не літайте, у вас оперативи на все це не вистачить. Вже на більшій швидкості оперативи не вистачить. На Ялтинській, до речі, бачите, яка біда. Це вже давненько. Далі мені треба повернути ліворуч. В мене головна. Тут є обмежена оглядовість. Я вже обережненько під'їхав, обдивився. Пішоходів немає, слава Богу. Чувак мене пропускає, трамваїв немає, зустрічки немає. І увага! От звідти люди, от звідти при лівому повороті, з лівого